Гришечка, їдь, будь ласка. Ворота вже давно відчинені, більше того, вони скоро зачиняться. Давай.
А олії теж?
Скільки часу? 53 хвилини. 7 хвилин до зачинених воріт.
Олії теж?
Так, олії теж.
Тоді вам теж швидше краще їхати.
Добре, додому сам добираєшся ввечері. Бувай. Привіт. У нас понеділок. Ми їдемо в школу на 9 ранку, бо мама працює пізніше, не з 8. І в нас є така можливість. Гриша вже наш де далеченько. Щось нас накрапає, якась мрячка. За прогнозом не мало бути. Заходимо. Вже Кристоф іде, він зачиняє ворота. Так, насправді в мене було десь 40 хвилин. Посиділа біля школи, трохи своїми справами в інтернеті позаймалася. Зараз під'їжджаю. Не захотіла я туди-сюди їздити, повертатись додому, знову потім сюди їхати, бо мені всього тут в 100 метрах від школи їду. В житловий комплекс. 2 години працюю. Взагалі в мене сьогодні 7 годин і протягом тижня в мене 7-годинні, там 6,5 робочих годин в день, ну і ввечері. Вечорами по 2 години, по 3 візити. Подивіться, яка тут рожева краса почалась. 4 у дворі, 4 сакури. Вони починають квітнути. Ще не всі квітки розкрили. Це дуже гарно. Так, я тут закінчила, але знаєте що? Я повертаюсь в школу. Зараз 11:30. Мені подзвонили, сказали, що Григорій погано почувається, наче як в нього температура чи застуда. Я тут ще й поряд, тому їду забирати Григорія. Кілька годин проведемо разом, пару годин, мабуть, в мене є перерви, а тоді вже Семен, Петро повернуться. Ой, але хочу сказати ось що. Наскільки я... Ну, це виснаження, таке нервове виснаження, мабуть, бо я постійно очікую якихось поганих новин, постійно Кожен дзвінок ось такий, він мене так, ну, здавалося б, ну, нічого такого, життєві якісь моменти, але вони мене так підкошують. З роботи теж дзвонять. Повідомлення написала мені Каті, як закінчити, вийдете, наберіть. Я її набираю, кажу, я можу говорити? Вона, ні, коли вийдете з будинку. Потім дзвонить, каже, вийдіть, будь ласка, на хвилинку. А я ж вже накручена, що ж там сталося? Ой. Гриша, ку-ку. Так, отже, про роботу. Ой, я, звичайно, ну і кожна така подія, ці дзвінки, вони мене напружують. Overreaction це називається. Занадто в мене велика реакція, така негативна. Рефлекс спрацьовує на погані новини. Добре. І в чому ж справа? Так, я вийшла. Вона хотіла знати детально, як пройшов мій день з мадам з Касабланки. Вчора в обід я в неї була. Що, ну, чи їла вона, чи не їла, тому що чекають, коли прийде її син в бюро, щоб з моїх слів дати чітко йому пояснення. Це вона обдзвонює всіх моїх колег, хто був вранці, хто в обід, хто ввечері, щоб чітко опис весь дати, уявляєте? Це ж при тому, я кажу, я все записала в нашому журналі там вдома. Ну, вона каже, ні, ні, все добре, не переймайтесь, чого ви так нервуєте? Кажу, та якось, Гриш, ти куди? Полудень. Має сонечко вийти після обіду за прогнозом. Поки що чекаємо. Хочу показати м'яч, який придбали хлопці мої в Карфурі, такий супермаркет. Там, де поряд я купую багети. Великий такий супермаркет. Але ж, дорогий м'яч, коштує 20 євро, 19,99. Обирали, був там дешевший, але ось Семен такий обрав. І в перший же день ось що з ним сталося.
Ось одне місце і в другому місці десь ще ось. В двох місцях порвався. Ну так, вони його накачали доволі сильно. Треба було, мабуть, трохи менше, але це не відміняє те, що 20-євровий м'яч виявився одноразовим. Можна спробувати його зашити. Ну, я, власне, спробую це зробити, але не впевнена, що це аж так допоможе чи врятує. Чоловік вже замовив на Amazon, через Amazon два м'ячі, там по 6 євро, якісь Adidas навіть. Можливо, хоч і дешевші, але виявляться якіснішими. Подивимось. Ну, поки що така історія з м'ячем. Семен мене просить другий день, щоб я придбала спеціальну голку, гачок такий. Я колись навіть взуття зашивала, навчилася це робити. Тож просто немає можливості ось поїхати, заїхати. Поки велосипедом це доволі далеко і поки не дуже розумію, де це шукати. В Емаюс точно можна знайти, мабуть, нитки капронові. Так, будемо шукати, будемо виправляти. Все, зачиняйся. Ось так. Годинку, 2 годинки десь Гриша сам побуде. Не дуже це добре. Наступного разу просто не забиратиму його, доведеться йому сидіти, чекати кінця дня, мого робочого або учбового. Тому що до 12 років діти мають бути під наглядом. Ну, забрала сьогодні, тому що в якості виключення. І Петро приїде о 3:00. Мені їхати більше 3 кілометрів. <laughs> І найсмішніше, що потім наступне місце за 5 хвилин. На переміщення дають мені 5 хвилин. Ну, це адміністраторка не зауважила вчергове. Важко їй орієнтуватись. Так, з тим, що я без автівки. Я зараз їду туди аж біля поля, там, де мсьє лежить в ліжку, якому треба допомагати. Точніше, не йому, а медичному персоналу. Вранці в обід, вранці і ввечері. В обід у нього, здається, нікого немає. Але в мене зараз прибирання 2 години.
Основний момент в тому, що далеченько. Отже, Григорій цілком самостійний, сам впорається там та годинка-дві. Він зараз, хоча я йому сказала, відпочивай, поспи. Температури в нього немає, тож він скоріше за все буде або телевізор дивитися, або в планшеті. Ну, при мені сидів, читав. З годину я вдома була, більше години, книжку почитав. Ось, але є вимоги, ми законів не порушуємо, вимог дотримуємось, тому таке практикувати не будемо на майбутнє. Оце ріпак точно росте і мак серед нього. Дуже гарно. Я закінчила. Їду трохи іншою дорогою. Тут мені зручніше. Мені треба повернутися в центр міста. Фух. Каштан. Рідкісне дерево, каштан. Сумую за ними. Коли бачу ряди платану, пригадую. Каштани, але тут вони теж зустрічаються. Ось ще один каштан. Тільки починає зацвітати. Не знаю, чи ви побачите, ото вдалині це там Карфур, отам червоніє, то школа ще одна. В Карбоні дві початкові школи, насправді. Тобто я з цього боку заїжджаю.
Медичний центр, кабінети. Оп. Хотіла вам ще про одну прикрість розповісти. Насправді, пам'ятаєте те, що вранці я розповідала, що ось чекаю постійно якихось поганих новин, нічого доброго. Ну, це емоційний стан, він пов'язаний там зі стресами, з такими негативними подіями певними, тож нічого дивного немає в цьому. Але ж ну, треба над цим працювати, треба себе змушувати все ж таки чекати на добре, на краще, бо без надії жити зовсім тяжко, важко. Так, це такий ліричний мій відступ. А хотіла сказати, що ще у неділю помітила, що в мене заблокована картка Crédit Agricole. Це моя основна французька картка, ну, єдина французька картка в Європейському банку, куди я отримую зарплату, виплати. І ось вона виявилась заблокована. Причому якісь стягнення, там, оплату за щось, там, за страховку, наприклад, все автоматично знімається. А ось при спробі переказати кошти, власне, є в мене здогадки, підозри, я намагалася там на українську картку зробити переказ в неділю, здається, в п'ятницю ще. Кілька разів вводила дані, в мене не вийшло, і я не знаю, що сталося далі. Власне, банк в понеділок зачинений, закритий. Я написала повідомлення через додаток, але мені так ніхто не відповів. І ось у вівторок, можливо, буде розв'язка. Але я накручуюсь, переймаюся, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, таке, очікую неприємностей. Це завжди ось, ну, додає стресу, скажімо так.
Так. Поставлю тут велика і сюди потім з Лією прийдемо.
Вона за вафлси. Не знаю, бо, мабуть, не страшно паучки, ті вона не маленьких.
А ти ж теж боїшся павучків.
Маленьких ні, тільки великих. Але коли я був, коли ми, ну, це було іншим разом. Не цього. Тепер я розумію паучки.
Величенька ящірка.
Так.
Дуже гарна.
І можна ящеркою. Сова паці. Що?
Сава петіт ти. <laughs> Все добре, маленька.
Де вона?
Лічка, давай швидко.
Вона там позаду.
Лія просить зібрати квіти, хоч мені треба на роботу.
Де?
І хоч трошки вдома побути, хоч 10 хвилиночок.
Ой, друга була.
Добре. Доць, давай швидше.
Ось іще одна.
Багато. Вони вийшли всі на сонечко грітися, ящірки. Це їх улюблене місце на таких камінцях грітися. Будь ласочка, недовго.
Яка гарненька. Але я буду як Україна. Все краще.
Все, всі вдома, крім Івана і Миколая. Вони десь під'їжджають машиною. Я їду велосипедом. У мене тут в центрі два візити. І я не знаю, буду я повертатись чи ні, щоб на третій візит до Сюзанни і Марселя поїхати. Вони доволі таки далеченько живуть. Подивимось, який в мене буде настрій і спортивний стан.
Спортивний стан, бо я вже сьогодні не каталася. Bonsoir! Так, ще годинка і я вільна. Так. Вирішила я ще покататись великом. У мене ще 8 хвилин до візиту, тож маю встигнути. Oui. Je vais aller en vélo.
On the gravier.
<laughs> Oui. Так, вечірня Карбона. Вечір таке все тихе, гарне. Сонечко сідає, підсвічує все гарнесенько. Тож я відпрацювала 7 годин. Зараз 8 вечора. Я повертаюсь до родини, щоб завтра розпочати нове коло. А? Що, доця? Погода дуже гарна.
Можна піти на вулицю?
Ні. Час спадки лягати. Треба було трошки раніше йти з братиками. 5 хвилин дев'ятої. Друзі, це все на сьогодні. Таким вийшов влог. Можливо, не надто насиченим, чи принаймні не так детально я фільмувала всі свої пригоди. Але все одно дякую за те, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. І зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!